У Львові запалили осінні зорі. Традиційний уже шостий одноіменний тенісний турнір зібрав 40 спортсменів із усіх західних областей України.
Справа в тому, що на цьому тижні проходять ще різні по Україні змагання на сході України, в центральній, ну, тобто 5-6 змагань ще одночасно з нашими йдуть. І дивляться батьки, тренера, щоб ближче їхати.
Ці змагання мають другу категорію. Тут можна здобути рейтингові очки. Крім того, юні спортсмени прогресують лише коли мають постійну ігрову практику.
Він важливий, перш за все, це в плані становлення юних тенісистів. Це є практика, це є досвід, адже не секрет, що кожне місто має свою школу і свої відмінності. Тобто в Тернополі це одне, в Рівному це інше, в Києві це інша техніка, інша школа, у Львові це свої традиції досить давні.
Тому і завдання в учасників здебільшого ігрові.
Я виставляю для себе завдання накручувати, гарно бити, сильно бити, попадати в корт, укорочувати справа зліва.
А є різниця, виграєш, не виграєш турнір?
Є різниця. Бо коли ти виграєш, тобі дають кубок, грамоту, медаль. І то, ну, ти для себе виграєш.
Турнірну сітку побудували так, аби тенісисти провели якомога більше поєдинків, тому звичним раундом плей-офф не обмежилися.
Кругова – це коли мало учасників і коли просто вони нема потреби ставити сітку і роблять кругову.
Ія Білоцерківська виграла усі три поєдинки на цьому турнірі. Такий результат додає дівчині впевненості.
Найважчий, напевно, був перший поєдинок. Дуже тяжка, дуже тяжка була дівчинка. Ну, другий був якось полегше. І зараз я думаю, що я можу виграти.
Осінні зорі – лише один із перших кроків юних спортсменів до тенісного Олімпу. Віталій Кулачковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.